Водолії, привіт-привіт! Сьогодні ми поговоримо про 2026 рік, який вже буде в нас незабаром. 26-й рік почнемо одразу з нашого східного календаря, тобто з китайського нового року. Наступний рік буде в нас роком вогняного коня. І пробуде він з 17 лютого 26 року по 5 лютого 2027 року. Дуже добре святкувати новий рік двічі. Перший раз, да, як ми звикли, з 31 грудня на 1 січня, а другий раз з 16 на 17 лютого, тоді якраз коли вогняний кінь буде вступати в силу, і для того, щоб залучити всю прихильність, удачу вогняного коня на цілий рік вперед. Минулого разу саме вогняного коня був 1966 рік. Можливо, вам є що згадати, що було в тому році, що вам приніс той рік. Можливо, якісь сфери, події можуть або повторюватися, або відбуватися в тих самих сферах, да? Тобто вплив мати ті самі сфери. Для тих, хто вперше буде зустрічати рік вогняного коня, колір року в нас буде червоний та всі його відтінки. Але для того, щоб, якщо ви хочете залучити на 2026 рік енергію і удачу, використовуйте червоний, бордовий, теракотовий і в інтер'єрі, і в одязі, і в прикрасах. Да? Тобто це кольорова гама повністю, да, всього року, тобто можете використовувати в будь-якій. Для того, щоб привабити фінансовий успіх, то це буде в нас золотий та бронзовий кольори. Для відчуття стабільності, тепла, комфорту використовуйте помаранчевий, гірчичний та коричневий кольори. Можете міксувати, можете обрати ту гаму, що ви хочете, да, залучити на рік вперед. Для прикрас, да, з приводу прикрас в нас. Прикраси мають бути з природних матеріалів, тобто це текстиль або деревина, заряджають позитивом, да, на весь наступний рік гірлянди з кінською символікою і свічки золотого та червоного кольорів. Атмосфера. В нас кінь тварина рухлива, активна, Тому атмосфера має бути така сама, рухлива, багато спілкування, там, де ви будете себе почуватися позитивно, весело. Тобто, от, знаєте, як проведеш Новий рік, да, так він і буде цілий рік у вас. Да, цю енергію, наберіться цієї енергії позитивної, активної, драйвової, щоб вона вас цілий рік потім супроводжувала. В нас кінь – це символ руху вперед, це символ незалежності, внутрішньої сили. А вогонь ще більше, знаєте, як підігріває, ще більше якби підсилює цей темперамент коня. Тому рік в нас буде часом пристрасті, натхнення, трансформації. Дуже хороший час для прийняття якихось важливих рішень, для ініціативи, для сміливих кроків, для руху вперед. Для всіх, хто буде рухатись вперед, кінь буде вам в цьому допомагати. Тому не варто сидіти на місці, да, рухайтесь, розвивайтесь. Для яких знаків за китайським, да, календарем буде кінь більш прихильний з точки, да, зору східного гороскопу? Для тих, хто народився в рік собаки, для вас це буде рік відкриття нових можливостей в кар'єрі, подорожах і знайомствах. Для тих, хто народився в рік тигра, це буде рік прориву у важливих справах ваших. А для тих, хто народився в рік вівці та кози, кінь надасть вам більше підтримки в особистому житті, а також шанс для творчих людей. Це так коротенько ми поговорили про Новий рік. Але в будь-якому випадку, крім цих трьох знаків, всі, хто будуть рухатися вперед, не стояти на місці, кінь буде вам прихильний до вас. Тепер переходимо до наших планетарних подій. В нас 26-й рік буде легше, ніж 25-й. Події також будуть, але просто не буде так багато їх, бо в 25-му році дуже багато планет змінили свої знаки, почали вплив на нові сектори, на наші нові сфери діяльності. Якщо ви не бачили, я всі ці події скину в описі до цього відео, подивіться, там і Уран змінив знак, і Нептун змінив знак, Сатурн змінив знак, Уран вже казала, Юпітер, тобто багато планет. І знаєте, це коли таке навантаження іде, то такий емоційний, стресовий рік відбувається, тому що не встигаєш встигнути, не встигаєш, да, звикнути, не встигаєш звикнути для того, що якась там, наприклад, Уран перейшов в інший ваш сектор, в іншу вашу сферу, ви тільки звикаєте, що там якісь зміни відбуваються, а тут на тобі Нептун змінює знак, тут Сатурн змінює знак. Дуже багато таких було подій. Я навіть особисто можу сказати, що особливо середина року, десь травень, червень, липень, я дуже сильно, навіть, ну да, травень, може там трішечки квітня, я дуже сильно відчула всі ці зміни, коли Уран змінив знак, коли ретро-Плутон був. На мене це дуже сильно вплинуло майже з перших днів, коли все це почалося. Тому, якщо ви ще не бачили, подивіться, чого вам очікувати, бо зміни будуть відбуватися протягом багатьох років по деяким планетам. В 26-му нас очікує 2 коридори затемнень, 3 ретро Меркурія, 2 паради планет, Юпітер змінить знак, кармічні вузли змінять свою вісь, тобто для вас це також вплив на інші ваші сектори. І декілька планет у нас буде в ретро-русі, тобто події також є, але не така велика їх кількість, як в попередньому році. Січень нам, можна сказати, дають на відсвяткування і трішечки відпочити від цього святкування, відійти. А вже з лютого починаються наші події. В той же день, коли буде відбуватися китайський Новий рік, 17 лютого, в нас буде коридор затемнень починатися і пробуде по 3 березня. Коридор затемнень буде відбуватися в вашому першому та восьмому секторах, і тут у вас буде акцент на вашому я, бо це перший сектор, да? Тобто на вашому іміджі, на вашому я ви можете сміливо, сміливо заявляти про себе, змінювати своє життя. А по восьмому сектору тут треба, бо восьмий сектор у нас за трансформацію, пройти трансформацію, відпустити старе, відпустити страхи, відпустити минуле, можливо, пропрацювати це з психологом, психотерапевтом, бо якраз восьмий сектор у нас за психологію відповідає. І якраз відпустити ці страхи для того, щоб війти в нове життя з новим я. Обов'язково, до речі, буду знімати всі такі коротенькі відео, шортс-відео про коридор затемнень, коли він починається, що ми робимо, що ми не робимо, про ретро Меркурій, про всі важливі події, новий місяць, повний місяць, що треба робити, чого не треба робити. Будуть вони виходити якраз вчасно, да, в той день, коли все це починається. Тому якщо ви ще не підписані, підписуйтесь, щоб ви вчасно всі ці отримували шортс-відео нагадування. А також ще будемо всі ці події розглядати більш детально протягом року і, звичайно, гороскопи на місяць також.
Далі в нас в лютому, з 26 лютого по 20 березня буде ретро Меркурій відбуватися в вашому другому секторі, секторі фінансів. І це дуже хороший час для повернення боргів. Якщо у вас є якісь борги або будуть до цього часу, то дуже хороший час для того, щоб їх повернути, їх позбутися. Також по другому сектору може ретро Меркурій дати якісь затримки, да, з виплатами, з доходами, з, можливо, проблеми з якимись виплатами. В цей час дуже добре переглядати свій бюджет, да, аналізувати свої доходи і витрати. І знову ж таки в нас в лютому, да, більш насичений лютий, буде стеліум планет, він же парад планет. Це коли на небі планети вишиковуються ніби в одну лінію. Ми, скоріше за все, це не побачимо, але вплив ми відчуємо. Це в нас буде цілих 6 планет: Юпітер, Меркурій, Венера, Уран, Сатурн і Нептун. І вони будуть давати вам зміни у фінансовій і матеріальній сферах, да, бо у нас, як і по ретро Меркурій зачіпає вас фінанси, і стеліум також буде давати фокус на фінанси. Тут може бути, знаєте, як може у вас з'явитися бажання змінити сферу своїх доходів, знаєте, як змінити джерело, тобто як заробляти по-новому, так можна це назвати. Тобто щось захочете змінити, а також, до речі, це може і змінитися ваше ставлення до грошей, до ресурсів ваших. Але тут, до речі, дуже, якщо ви будете, да, все ж таки змінювати свій дохід і хотіти, да, починати, не тільки хотіти, а починати заробляти по-новому, дуже обережно з інвестиціями, не ризикуйте, дуже обдумано вкладайте кудись гроші. Далі в нас з 29 вже червня по 23 липня буде відбуватися другий наш ретро Меркурій в вашому шостому секторі, секторі роботи, здоров'я. І ретро Меркурій може давати повернення якихось хвороб, можливо, загострення якихось хронічних хвороб. Дуже добре в цей час пройти якусь, да, діагностику, можливо, якийсь чекап, перевірити, чи все добре. Також по шостому сектору це можуть повертатися якісь старі проекти, стара робота, можливо, щось треба буде переробити, да, скоригувати, виправити, бо якраз по ретро Меркурію це може бути. Дуже добре в цей час завершувати ось ці, да, старі справи, якщо вони знову таки дадуть про себе знати, треба буде щось переробити, виправити, то якраз в цей період ретро Меркурія дуже добре це завершити і вже разом з ретро Меркурієм забути про це, щоб воно не поверталося до вас. Далі в нас 30 червня 2026 року по 26 липня 2027 року, більше ніж на один рік, Юпітер буде змінювати знаки, переходити у ваш сьомий сектор, сектор партнерства. І Юпітер, він відповідає за удачу, за розширення, за розвиток, за щастя. Да? Це планета великого щастя, її ще називають. А сьомий сектор – це партнерство, як ділове, так і любовне. Тут може бути, знаєте, якесь доленосне знайомство з якоюсь важливою для вас людиною, да? Тобто це може бути знайомство, а, до речі, сьомий сектор – це ще і шлюб може бути. Тобто, можливо, ви зустрінете свою другу половинку і потім з часом з нею одружитесь, да? Тобто це буде не просто якийсь роман, а дуже серйозні стосунки. Це ваша, да, людина, з якою вам буде комфортно. Якщо ви вже в стосунках, то Юпітер додасть вам тут більше, знаєте, як зміцнення ваших стосунків, вашого кохання, ще більше, да? До речі, можливо, якогось розширення вашого кохання, тобто воно ще більше збільшиться, можливо, навіть, знаєте, як закохаєтесь ще раз в свою другу половинку, в свою дружину або в свого чоловіка. З приводу ділового партнерства, то це може бути якесь розширення вашого бізнесу, якщо є, або розширення ваших партнерів, у вас буде більше партнерів, це можуть бути якісь нові контракти, договори, тобто якась така активна робота, розширення, розвиток вашого бізнесу. Далі в нас з 26 липня по 10 грудня Сатурн буде розвертатися в ретро-рух, буде відбуватися в вашому третьому секторі. Сатурн змінив знак у 25-му році на ваш третій сектор і пробуде там по 2028 рік. Подивіться відео, да, в описі, якщо ви ще не бачили, чого очікувати. А поки Сатурн буде в ретро-русі, він може дати вам, знаєте, якісь такі як відчуття тиску в комунікації з найближчим оточенням, з братами, сестрами, можуть бути якісь, можливо, навіть конфлікти з ними. Також це може бути тиск в сфері навчання, якихось курсів, здобуття якихось нових навичок. Да, тобто також це може бути обмеження, да, бо у нас Сатурн, до речі, теж про обмеження, обмеження якихось поїздок, не зможете поїхати, або, ну, тобто будь-якісь, можливо, перепони ось цей період часу ретро Сатурна. Дуже добре переглянути свої відносини з найближчим оточенням, да, з братами, сестрами, і, можливо, вже по виходу Сатурна з ретро-руху це буде якась кульмінація, тобто, можливо, вирішення цієї проблеми, цього конфлікту з вашими братами-сестрами. Далі, з 27 липня 2026 року по 28 березня 2028 року, більше ніж на півтора роки, кармічні вузли змінюють свою вісь і переходять у ваш перший і сьомий сектори. Це знову, бачите, зачіпається і партнерство, і ви. До речі, подивіться, у вас ще зараз. Зараз у вас по липень 26-го року кармічні вузли будуть знаходитись в вашому другому і восьмому секторах. Можливо, да, якщо ви не бачили, які у вас зміни можуть відбуватися. А по першому і сьомому це у вас, знаєте, буде як час відкриття себе, час відкриття свого я, фокус на вас, на ваші особистості, на ваших бажаннях, да, прислухайтесь до себе, робіть фокус на собі в першу чергу. Тобто в нас перший сектор у вас буде, це якраз північний вузол, на що у нас іде якраз ось цей максимальний фокус, що треба зробити, що, да, тобто ви, ще раз ви, ставте себе на перший план. По сьомому сектору це буде ваш південний вузол, це ваші стосунки. І тут, знаєте, ну, взагалі південний вузол – це те, від чого треба відмовитись, завершити, да, або поставити на другий план. То тут якраз мається на увазі не просто поставити на другий план партнера, дружину або чоловіка. Тут мається на увазі, що якщо у вас є якісь залежні стосунки, то тут якраз менше цих залежностей, більше фокус на собі, да? Можливо, завершення залежних стосунків для того, щоб якраз Юпітер вам буде давати якогось нового партнера, з яким вам буде вже комфортно. Тобто ніяких аб'юзивних, да, ось цих стосунків. Будемо більш детально, звичайно, я в липні буду знімати по кармічним вузлам, більш детально будемо говорити.
Далі в нас з 12 серпня по 28 серпня буде відбуватися наш другий коридор затемнень в вашому сьомому та другому секторах. І тут у нас буде якраз фокус на партнерстві, да, можливо, якісь нові знайомства, як любовні, так і ділові нові знайомства з партнерами, да, якісь нові пропозиції, ідеї, договори, це з бізнесу. А з сьомого сектору, то тут, по сьомому сектору з приводу любові, то тут можуть бути якісь нові знайомства, поки що, да, якісь побачення, будете тільки пізнавати один одного, якісь спілкування. По другому сектору, да, у вас буде місячне затемнення. Тут може бути, що треба буде завершити якісь старі фінансові історії, можливо, якісь завершення якихось, да, боргів, позбавлення від цих боргів. І також тут може давати вам вплив на зміни вашого ставлення до грошей. Да, вже не перший раз у нас зустрічається в 26-му році, що у вас буде змінюватися ставлення до грошей. І в цей же день, 12 серпня, буде відбуватися другий наш стеліум планет з 6 планет. Юпітер, Меркурій, Уран, Сатурн, Нептун, Марс будуть вишиковуватися. І тут вони будуть давати вам вплив на вас, да, на ваше я. Це буде у вас період переосмислення себе, переосмислення себе, внутрішнього себе, да, ось ці кардинальні якісь рішення, зміни можуть відбуватися. І також це оновлення на глибинному рівні. Тобто, як, да, і кармічні вузли, до речі, тут вже будуть в силі, і парад планет вам ще дасть на це акцент. Тобто, це можна сказати, як ви будете, ви, ваш характер будете змінюватися в 26-му році. 10 вересня 26-го року по 3 лютого 27-го року Уран буде розвертатися в ретро-рух в вашому п'ятому секторі. Уран по 2033 рік в вашому п'ятому секторі. Також подивіться відео в описі, якщо ви ще не бачили, чого очікувати від Урану. Поки він буде в ретро-русі, то це може бути якісь колишні з'являтися, да, на горизонті. Можливо, хтось захоче повернути стосунки. До речі, да, те, що по кармічним вузлам, якщо там піде якийсь розрив стосунків, можливо, вас все ще колишня або колишня не захоче відпускати, да, буде десь на горизонті з'являтися, писати, хотіти повернути стосунки. Тобто, якщо це аб'юзивні стосунки, не треба вам цього всього, Юпітер вам дасть набагато краще.
Тому тут можуть вони з'являтися, да, знову ці колишні. Да й взагалі по ретро-руху планет, ну, ніякі стосунки не варто знову починати, не те, що нові, а і особливо повернення, да, колишніх і колишніх стосунків. Зазвичай нічим воно не завершиться, ви просто витратите час на те, щоб все одно там через деякий період часу, тут, можливо, от якраз 5 місяців буде ретро-уран, можливо, 5 місяців ви будете намагатися щось там склеїти знову, але все одно нічого не вийде, ви тільки дарма витратите цей час. Також це може бути по п'ятому сектору повернення до якихось старих ваших хобі, ваших захоплень. Можливо, нарешті у вас з'явиться час, або, можливо, якраз партнер вам, да, не давав займатися тим, чим ви хотіли, чи тим, що вам подобається. Так, далі. Угу. І з 3 жовтня по 13 листопада Венера буде розвертатися в ретрорух в вашому 10-му секторі, секторі кар'єри. І тут може вам ретро-Венера давати якісь паузи, затримки в питаннях кар'єри, просування, да, по кар'єрі, якогось підвищення, можливо, довше будете очікувати. Можливо, якраз оці 1,5 місяці треба буде щось доробити, зробити. Можливо, там, не знаю, якось себе більше зарекомендувати на роботі, для того, щоб... Або, можливо, вам дадуть якийсь випробний термін на ці 1,5 місяці, щоб ви довели, що ви дійсно можете там отримати цю посаду. Якось так може бути. Також це може бути повернення якихось старих проєктів, або навіть якась інформація, тобто можуть повертатися старі роботодавці, можливо, вам зателефонують з колишнього місця роботи і, можливо, навіть будуть пропонувати повернутися на роботу, да, або якісь питання можуть, тобто якісь колишні роботодавці ще можуть з'являтися на горизонті. Також по ретро-Венері це можуть бути якісь труднощі у стосунках, у відносинах з керівництвом. Да? І тут можна сказати, що ще це як час для вашого переосмислення. Чи дійсно ви хочете цього підвищення, чи це дійсно те, чого хочете ви. Не те, що вам хтось, можливо, нав'язує або каже, що треба просуватися, ти вже стільки років на цій посаді, треба йти вище, йти далі. А саме, щоб ви себе поставили, да, як і по кармічним вузлам, які вам вже теж будуть давати вплив. Запитайте себе, чого хочете ви. То тут якраз Венера теж вам буде давати ось це переосмислення, чи дійсно ви хочете цього підвищення, да, цього статусу, цієї кар'єри.
24 жовтня по 13 лютого, ні, по 13 листопада, вибачте, я вже плутаюсь, по 13 листопада ще буде ретро Меркурій відбуватися також в вашому 10-му секторі, як і ретро Венера, тобто у вас такий, можна сказати, подвійний вплив іде на ваш сектор кар'єри. І тут теж ретро Меркурій може давати ось ці якісь затримки в вашому підвищенні, да, якісь повернення старих проєктів. Тут дуже добре в цей час, можливо, знаєте, змінити стратегію, передивитися свою стратегію. І в кінці року, за 2 тижні до кінця року, Уран встигає... Ні-ні-ні, стоп, не Уран. Не Уран, Юпітер. Юпітер встигає розвернутися в ретро-рух з 13 грудня 26 року по 10 березня 27 року. І все це буде відбуватися в вашому сьомому секторі, так як, да, вже Юпітер перейшов у ваш сьомий сектор в червні 26 року. І тут може бути якесь переосмислення, да, ваших стосунків, ваших відносин з партнерами, з коханими. Будете переглядати і знову ставити себе на перше місце, тобто все починається з вас, щоб вас влаштовували ці стосунки, ці бізнес, да, відносини, це бізнес-партнерство, щоб не було якогось, да, тобто знецінення вашої роботи, якщо це в бізнесі, або знецінення ваших стосунків в коханні. Тобто тут таке, знаєте, як трішечки паузи, можливо, у вас буде на період по березень 27-го року з приводу всього цього, да, переосмислення, переглянути, чи все вас влаштовує. Ось такий у вас рік, 2026 водолії. Бажаю вам, звичайно, щоб він був краще, ніж 2025. До нових зустрічей з вами.